В Квінсленді було так само спекотно, надокучливі мухи нас діставали і там дуже довго. Але що далі на схід, то дерева ставали все більші, зелені ставало все більше, і місцевість набувала більш такого європейського е, вигляду, і це дуже тішило нас. Коли ми дісталися східного узбережжя, то ми помітили, що там немає мух.
Ти помітив?
Що?
No fly.
No flies, справді.
Тебе одна лише на цьому.
Та, ми на східному узбережжі, і тут практично немає мух. Це радує.
Ого, дивись, як ходить.
Це дуже нас тішило, але недовго. Одного вечора ми зустріли дещо зовсім зовсім інше. Доброго ранку. Найгірша ніч в нашій подорожі була ця. Тому що в цю ніч ми познайомились з новим видом твар...
Тварин.
тварюк австралійських, які дуже дрібні і пролазять, просто пролазять через сітку нашого намета. І ми нічого з тим не могли вдіяти.
Такі одноміліметрові тварі,
Як блохи.
та, які літають і кусають. Вони скусали нас всіх. І ми всю ніч просто отак от чесалися. Вигнати їх нереально. Це гірше, ніж комарі, тому що комар там...
Він залетів в намет, ти його вбив і все.
Та,
А з цим ти нічого не зробиш. Вони пролазять через сітку і мільйон і...
та їх тут мільйон. Їх тут мільйон просто.
Ось такі сліди від укусів цих комах залишились на моєму тілі. Як ви бачите, на одній тільки руці їх штук двісті. Тож можете уявити собі, як вони нас покусали цієї ночі.
Як нам сказали тутешні люди, ці мухи називаються sandflies, тому що вони такі дрібні-дрібні, як пісок. Е, живуть вони цілий рік е, по всьому східному узбережжі Австралії і кусаються теж цілий рік. Е, мешкають в вологих місцях, е, біля дерев, кущів, де різні зарості. От, так що уникайте таких місць, вони дуже кусаються. Після того, як ми пережили ту ніч, наступної ночі ми теж погано спали через те, що просто все дуже свербить. Дуже-дуже ми просто, ну, не могли заснути через це. І от зараз постійно ми чухаємось, чухаємось по всьому тілу. Це дуже-дуже неприємно і досить складно.
А ще ці мухи хоч дуже малюсінькі, один-два міліметри, проте вони дуже сильні. Їх жоден засіб не бере. Вони нічого не бояться, люблять тільки кусатися, щоб ви розуміли. Ох. Треба менше чесатися. Чихатися треба менше. Казали місцеві, ну, don't scratch skin, it's very bad. But how? Do not scratch skin. It's impossible. And they laugh, laugh. No, it's possible, you should. Crazy local people. В Австралії, як виявилося, дуже багато мандрівників, і це так приємно насправді. От якби у нас в Україні стільки ж було. Ми щовечора ночували в таких спеціальних місцях, безкоштовних кемпінгах. І постійно вони були вже забиті отут на східному узбережжі Австралії. Тобто багато людей, хто на чому, хто на легковушках, хто на якихось більших машинах, хто на мікроавтобусах. Всі приїжджали, хтось розставляв намет так само, як ми, хтось розставляв великий намет, бо кілька днів там міг бути з сім'єю. А дехто навіть м, такі мікроавтобуси були, вони зверху мали таке відділення якесь, і там можна було спати. А були ще й такі машини, які зверху ставили намет на машині. Такого чуда ми ще не бачили. Після того можна так впевнено сказати, що австралійці дуже люблять подорожувати, навіть якщо лише в своїй країні, але цього достатньо, бо Австралія мега велика. Можна брати з них приклад, аби теж не позіхати і не майнувати, марнувати свій час, а справді їздити, подорожувати і насолоджуватись життям.
Але хоча в Австралії дуже багато різних кемпінгів на будь-який смак, як то кажуть, і платні, і безкоштовні, з усіма зручностями, без зручностей. Але нам, велосипедистам, досить важко в них потрапити насправді, тому що, самі розумієте, ми не на автомобілі, пересуваємось досить повільно. От і е, досить часто нам просто ніде зупинитись, оскільки дуже багато територій просто загороджені вздовж доріг, е, постійно ти їдеш цілий день і дріт, колючий дріт, тому що це фермерські угіддя і там просто не можна поставити намет. Тому нам треба чітко розраховувати, що ми там через кілька сто десятків кілометрів маємо потрапити в такий-то кемпінг. І, до речі, в цьому нам дуже корисним став додаток на нашому телефоні, який ми встановили. Він називається Wikicamps Австралія. В ньому вказані буквально всі існуючі кемпінги, від платних до простих галявин, де немає нічого, але вони все одно вказані на, на цьому, в цій програмі, і ми можемо спланувати буквально кожну нашу ночівлю.
Одного прекрасного дня ми нарешті потрапили в Брізбен, це перше велике місто в нас на шляху в Австралії. Спішили ми сюди, тому що нас українці запросили на День українського радіо. Тут виявилась дуже хороша компанія. Справді ми потрапили на святкування День українського радіо тут в Брізбені, наїлися вареників, познайомилися з великою кількістю українців. І при церкві нам надали це приміщення, ну така кімнатка, є кухня, туалет, ванна, всі умови для того, щоб жити. Ми дуже теж вдячні і раді, що нам випала така нагода нарешті трошки пожити в комфорті, тому що, згадуючи ці страшні мухи в північній території і ці мошки на узбережжі, які нас покусали сильно, от, то тут нам дуже добре. Ми маємо навіть можливість робити деруни. Їх зараз їмо з сметанкою, наче в Україні.
Я вам скажу, Брізбен – це рай для велосипедистів, тому що тут все для них є. Велодоріжки через все місто. Ми як приїхали сюди, двадцять кілометрів ми їхали до будинку українців, котрі нас приймали. І це було просто фантастично. Ти їдеш, ніякого трафіку не відчуваєш, ніщо на тебе не тисне. Часто ти серед природи, серед зелені, парків і все таке. Дуже приємно тут їздити на велосипеді.
Велодоріжка веде через такий парк. Тут ще всякі тренажери. Тож ми... я вирішила скористатися нагодою і трошки скоригувати боки.
Ну, але є одна річ, яка ще приємніша, ніж їзда на велосипеді. Це деруни.